Мої вітання всім нашим слухачам. Перед мікрофоном студії Надія. Час інтерв'ю, і поруч зі мною знаходиться юна та талановита особистість Валерія Карась. Тату-майстриня, якій лише 20 років, останні три з яких вона успішно працює у своїй сфері та створює унікальні авторські роботи. Добрий день, Валерія.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову зі знайомства з вами. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам коротко про себе. Звідки ви родом та як опинились у Миргороді?
Мене звати Валерія, я народилася в селищі Градиськ. Це дуже мальовниче містечко. У нас там є заповідник, гора Повиха, також Кременчуцьке водосховище. Типу, це дуже популярне місце в Полтавській області. Мені дуже там подобалось. Уже як майже рік я проживаю в Миргороді. Переїхали ми сюди нещодавно, але також це місце мені дуже подобається. Трішки іноді навіть нагадує Градиськ. Тому поки мені тут дуже подобається.
Так, наш Миргород дійсно дуже мальовниче містечко. Давайте про вашу освіту. Розкажіть нашим слухачам, де ви здобули і чи мала вона відношення до мистецтва?
На жаль, ні. Я спочатку вступила в Полтавський університет економіки та торгівлі на спеціальність менеджменту. На жаль, це ніяк не пов'язано з мистецтвом.
Поділіться тоді, будь ласка, звідки тоді з'явився цей хист творчості? І як давно ви цікавитесь малюванням та, зокрема, татуюванням?
Ще на першому курсі, як я тільки вступила, я зрозуміла, що це взагалі не моє. Типу, я хочу створювати щось особливе, щоб це було щось цікаве, типу, ніяк не пов'язане з нудною роботою. І так сталася така ситуація, що на першому курсі випадково я потрапила на тату-сеанс, робила татуювання моєму хлопцеві. І мені було дуже цікаво спостерігати за цим процесом. Типу, я просто завалювала запитаннями майстра. Хотіла все дізнатись, мені було максимально цікаво. І просто в якийсь момент він мені говорить, типу, якщо тобі так хочеться, ти можеш спробувати провести декілька ліній, ну, щоб, типу, просто спробувати. І коли в моїх руках опинилась тату-машинка, я зрозуміла, що це саме те, чим я мрію займатися. І якось з того моменту і трошечки занесло.
А чи легко було наважитися зробити цей крок?
Ой, на жаль, ні. Я дуже довго до цього йшла. Після того, як я спробувала, я ще майже рік вагалася. Взагалі я хвилювалась, боялась, що не вийде. Я не вірила в себе чомусь, але з підтримкою мого хлопця Якось так сталося, що він мене більше до цього підштовхував, типу, ну чому ні? І я тоді наважилась на курси.
Угу. Освіту вищу ви все ж таки здобули, так?
Так.
І попри бажання займатися чимось творчим та особливим. А де ви навчались секретам та тонкощам тату-майстрині? Це був 22-й рік, так?
Так, на жаль, це був уже початок повномасштабного вторгнення, тому по цій причині було дуже тяжко. Але якось тоді ми знайшли студію в Кременчуці, яка проводила курси. Типу, я туди вступила, мені попалась дуже гарна майстриня, вона мені добре пояснювала все. Вчитися з нею було доволі легко, але все одно були всякі нюанси. Особливо ніколи не забуду, як я відпрацьовувала техніки на штучній шкірі під час блекаутів з вімкненим фонариком. Просто це було щось. І, типу, але ми змогли, типу, якось справились. Ці перші моделі, клієнти, з якими ми навчалися це робити, вони все розуміли, ми навіть постійно шутили про це світло. Типу, це був як якийсь закон підлості, типу, ми тільки сідали на сеанс і вимикалось світло. І ми такі, о, ну, я ж прийшла на студію, я починаю працювати, як завжди, все щось не так. І якось так. Потихеньку відпрацьовувала все, тренувалася. Дуже багато сил було туди покладено, бо постійно кожен день я шукала якусь нову інформацію. Мені було дуже цікаво. Типу, я розглядала просто кучу відео, черпала інформацію з усіх можливих джерел. Типу, я полюбляла приходити на студію і говорити з майстрами, які там уже давненько працюють. Типу, я їх постійно розпитувала за всякі нюанси, всякі техніки, щось було цікаво. Якось так. І навчалася.
Так, тоді дійсно було дуже важкий час, навіть якісь побутові справи було важко робити під час блекаутів, а як навчитись <laughs> робити татуювання – це взагалі нонсенс. А що було після того, як ви закінчили? До речі, чи довго тривали ці курси?
Курси тривали близько місяця. Паралельно я їздила в студію в Кременчук працювати там. Постійно я шукала якусь інформацію вдома, відпрацьовувала також всі техніки вдома. Потім мені надавалися моделі, типу люди, які були згідні на ці перші татуювання. Моя перша модель, це взагалі було чомусь, я не знаю, майстер не розглянув той момент, що потрібно було якийсь, мабуть, трошки легший участок шкіри мені знайти, щоб було не так складно працювати. Я пам'ятаю, як в мене трусились руки. Це був участок внизу живота. Типу, там в цілому така складна шкіра, і перше татуювання було вдале. Я була дуже задоволена.
І дуже вдячна своїй майстрині, яка мене навчала цьому. Після того, як пройшли курси після місяця, мені запропонували працювати в тій же студії, де я і проходила навчання. Я пропрацювала там деякий час. Потім все ж таки я наважилася вдома в Градизьку відкрити свій кабінет. І працювала вже там 2 роки. Там було дуже багато людей, типу перші, мабуть, десь місяці півтори, як я тільки переїхала, в мене був прям повний запис, бо я була з майстрів там, грубо кажучи, одна. І всі люди, бажаючі, які хотіли татуювання, вони всі до мене записувались. Я була дуже задоволена, ми зробили дуже багато крутих татуювань. І це був також дуже цікавий досвід.
А коли опинились в Миргороді?
Ой, в Миргороді ми переїхали близько рік тому. Тут проживали мої батьки. Та й в цілому нам дуже подобалось це місце, ми хотіли щось трошки змінити. І так склалися обставини, що випадково ми все-таки сюди переїхали. І зараз я працюю тут вже майже рік.
І як відбувся ваш шлях до відкриття кабінету вашого іменно в Миргороді?
Ой, як я тільки переїхала, я розуміла, що відразу мене тут ще ніхто не знає. Типу, в мене не буде відразу багато клієнтів там якихось і так далі. І я вирішила, що потрібно трішки освоїтись в цьому місці, і пішла на підробіток в місцевий паб. Я там познайомилась з багатьма дуже чудовими людьми, які на цей час зараз уже мої друзі.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу роботу. В яких стилях вам та техніках ви працюєте найчастіше і які ваші найулюбленіші?
В цілому я зазвичай працюю в техніках графіка, мінімалізм, міні-татуювання, також ботаніка, іноді абстракція. Самі мої улюблені техніки – це тоненькі лінії, віпшейдінг, працюю ще також в дотворки, щільний закрас.
Зрозуміло. Ви майже 3 роки пропрацювали майстром. Які б поради ви дали тим, хто також має бажання пов'язати своє життя з тату? Що для цього взагалі потрібно?
Ой, це дуже цікаве питання. Насамперед, я вважаю, що повинно бути велике бажання вірити в себе. Також дуже важливо, щоб був хист до малювання, бо це потім буде дуже добре.
А що для вас особисто означає татуювання? Це мистецтво, ремесло чи спосіб самовираження?
Я не можу назвати це роботою, бо я працюю в своє задоволення. Мені дуже подобається цей процес.
А що вас надихає кожен день в вашій роботі?
Надихають, мабуть, люди. Все-таки татуювання – це більше про естетику, красу. Мені хочеться робити все-таки щось особливе, щоб це радувало людей, так скажемо.
А звідки з'явився хист до малювання?
Хист до малювання з'явився ще, мабуть, з самого маличку. Я пам'ятаю, як мене завжди навчала малювати бабуся. Я дуже полюбляла проводити з нею час. Ми дуже багато часу проводили з нею в дитинстві. І кожен раз, коли ми зустрічалися, ми постійно щось робили власноруч, малювали. Типу, якось, я думаю, що більше вона мене підштовхнула до творчості, бо все ж таки я їй дуже вдячна, що вона навчила мене цьому. І якось так плавно з дитинства це вже переросло в більш щось доросле. І зараз я малюю не тільки на папері, а й можна сказати, що на шкірі людей.
Бабушка також була художником.
Ні, бабушка в мене була директором дитячого садочку. Типу, вона працювала з дітками, то, я думаю, звідти все почалося. Вона сама по собі була дуже творча людина.
А скажіть, будь ласка, ну який же тату-майстер без власних татуювань? Чи багато у вас їх на собі?
Татуювань у мене близько десь 7. Татуювання мої кожне щось для мене особливе значить. Я дуже велика фанатка японського мистецтва і культури аніме. Я маю татуювання з аніме, також різні японські тематики. Також дуже-дуже полюбляю драконів. Прям дуже їх обожнюю, також маю татуювання дракона і в майбутньому планую ще одне.
А коли було зроблено останнє татуювання?
Останнє татуювання десь близько рік тому, так влітку.
Зрозуміло. Татуювання хоч і потребує певних навичок, вмінь та знань, але все ж таки це більш про творчість. І майже в кожній сфері діяльності є свої тенденції. Чи існують тренди в татуюванні? І що зараз користується попитом найбільше? Розкажіть, будь ласка.
Індустрія татуювань постійно розвивається, як і в моді, тут існують свої тренди. Хоча класичні стилі, вони завжди будуть актуальними. Щороку також з'являються нові ідеї та підходи, що набирають популярності. Найчастіше це все ж таки міні-татуювання та тонкі лінії. Ботаніка, мені здається, завжди була популярна, так само як реалізм, такі якісь більш старенькі стилі, які зараз по-іншому трішки виконують, але в цілому також це все дуже гарно виглядає.
Також зараз багато спірних трендів, як для прикладу неотрайбл. Комусь він подобається, хтось від нього фанатіє, а хтось взагалі хейтер максимально цього стилю. Тому я ж кажу, все дуже індивідуально.
А особисто ви чи завжди слідуєте трендам, чи надаєте все ж таки перевагу власному стилю?
Я не скажу, що прям слідкую за трендами. Я все-таки більш люблю якісь особливі татуювання, типу, щоб не вони були там в тренді, бо тренд трендом, зараз це модно, а через там рік, місяць це вже буде не актуально, і типу, що потім робити.
До речі, наступне питання якраз саме про це. Уявімо, що до вас на процедуру прийшла людина, яка перший раз в житті хоче зробити татуювання. Часто такі люди обирають малюнок під впливом емоцій, необдумано зазначають місце розташування, не знають, що саме брати через незнання стилів. Які, на вашу думку, найпоширеніші помилки людей під час планування першого тату?
Найпоширеніші помилки – це економія на майстрові, все ж таки. Це найбільш поширена, бо пошук найдешевшої ціни. На жаль, дуже багато людей так роблять і дуже багато партиків мають. Також люди часто обирають ескіз спонтанно або слідкуючи знову ж таки за трендом. І виходить, що потім це вже не актуально, і що потім робити з цим татуюванням, багато хто шкодує. Також, наприклад, коли не обдумують місце та розмір, бо ще не знають, що, наприклад, там через рік зміняться вподобання, там, для прикладу, роблять маленьке татуювання посередині руки, а пізніше вони хочуть, там, наприклад, рукав, і потім це дуже тяжко буде відіграти, щоб це гарно поєднувалось. Тому так багато помилок іноді допускають. Також самі такі найпоширеніші помилки, які вже більш ускладнюють роботу майстрам, це непідготовлені люди, які приходять на сеанс. Тобто перед сеансом потрібно добре відпочити, поїсти, щоб були сили. Все ж таки це такий цікавий процес. Також не дотримуються правил протипоказань, які там перед сеансом потрібно використовувати, тобто там не вживати каву, алкоголь, енергетики, бо це розріджує кров. Потім буде складно працювати самому майстру, і також буде складно потім загоїти це.
А скажіть, будь ласка, чи людина одразу на першому сеансі обирає якусь маленьку тату, чи зразу хочуть щось таке велике?
Ой, це все дуже також індивідуально, типу, хтось починає з маленької, щоб, типу, чисто спробувати, чи сподобається, чи ні, щоб далі вже якось іти по цьому шляху. А хтось відразу, так скажемо, не мілочиться і там пів рукава, і все добре, всім все подобається.
Головне, щоб витримали просто.
Ви якось особливо готуєтесь перед процедурою?
Що ви маєте на увазі?
Ну, як ви кажете, наприклад, людина, клієнт має покушати.
Так, це просто потрібно скоріше для клієнта, щоб він добре переніс тату-сеанс, бо все ж таки ми працюємо із шкірою та кров'ю людини, типу, щоб не було ніяких проблем. І також, якщо людина втомлена, це знижує її порог болю, і потім їй буде більш неприємніше переносити цей сеанс.
Зрозуміло. А коли все ж таки визначились з усіма параметрами тату, від розміру до стилю, робота зроблена, клієнт щасливий, які зазвичай поради по догляду за тату ви надаєте?
Найперше та найголовніше – це якісно загоєне татуювання, це 70% від вашого догляду. Тобто, який би чудовий майстер не зробив вам татуювання, саме головне – це все-таки ваш догляд, бо по-іншому не буде. Саме найважливіше – це дотримуватись всіх рекомендацій та порад вашого майстра. Також є два методи загоєння татуювання. Перший – це буде загоювальна плівка, другий – це класичний пов'язка з пелюшок. В перші 4-5 днів татуювання повинне бути захищене від зовнішнього середовища.
Ну, тобто людина це сама обирає, чи ви рекомендуєте вже безпосередньо від залежності від тату, яким це буде догляд?
Так, це буде в залежності від татуювання. Тобто, якщо це буде щось маленьке, то зараз все-таки багато майстрів використовують загоювальну плівку. Це і зручніше, і комфортніше. Я її заклеїла, і 4 дні ви ніяк не хвилюєтесь. А якщо ж татуювання уже більше, там більше закрасу, то, звичайно, використовується старий метод з пелюшками. Потрібно робити перев'язки кожні там 4-5 годин, і іноді людям це незручно, бо всі ж можуть бути то на роботі, то ще десь. Тобто такого плану. В цілком немає якоїсь різниці між цими загоєннями, тобто що те ефективне, що те ефективне. Головне, щоб людина потім дотримувалася всіх рекомендацій, використовувати загоювальний крем, не забувати її зволожувати, також дотримуватись всіх протипоказань, перші 2-3 доби не вживати каву, алкоголь та енергетики. Також в перший період не відвідувати лазні, сауни, басейни, відкриті водойми, захищати татуювання від сонечка. Також потрібно себе забезпечити від заняття спорту, на період, поки татуювання загоюється. І також саме найважливіше, щоб воно довше залишалося яскравим, це використовувати сонцезахисний крем.
Зрозуміло, дуже дякуємо, дуже змістовно. Валерія, ви, можна так сказати, лише на початку вашої кар'єри, хоча вже й встигли здобути певний досвід і залишили чимало клієнтів задоволеними, зробивши якісні та гарні татуювання. Які ваші плани на майбутнє?
Ой, ну, взагалі, самі головні мої плани – це все-таки більше розвиватися в цій сфері, вдосконалювати свою роботу. Також в майбутньому, можливо, б я б дуже хотіла відкрити власну студію, навчати людей творити такі чудові речі, як татуювання. Також хочеться більше розвиватися в цьому.
Хочете навчитися опанувати якийсь новий стиль?
Я думаю, що так. Я б хотіла згодом піти на підвищення кваліфікацій, тобто, щоб розвиватися вже в більш якихось масштабних стилях, якось так.
Ну і навчання теж в вашому плані є, так? Тобто хочете навчати ще й миргородців, так?
Так. Було б добре.
Ну, бажаємо досягти вам всього омріяного, нехай ваша справа приносить задоволення не лише вашим клієнтам і вам особисто, ну і крім цього, щоб це приносило гарний прибуток.
Дякую.
Валерія, зазвичай наприкінці інтерв'ю для наших гостів ми готуємо короткі дилеми. Формат питання-відповідь. Вони, до речі, будуть пов'язані усі з вашою роботою. Готові відповідати перше, що спаде вам на думку?
Так, звичайно.
Тоді вперед. Що ви оберете? Ескіз, створений вручну, чи готовий шаблон?
Ескіз створений вручну.
Працювати лише у своєму улюбленому стилі чи в будь-якому, який попросить клієнт?
Все ж таки в своєму улюбленому.
З ким легше працювати? Клієнт, який точно знає, який результат він хоче отримати, чи клієнт, який дає вам свободу?
Клієнт, який дає свободу.
Що берете? Пограти з друзями в манчкін чи набити цим самим друзям тату?
Я думаю, набити цим самим друзям тату.
А потім пограти.
Так.
Якби довелося обирати, робити протягом дня багато маленьких татуювань чи одна масштабна робота, але на цілий день?
Все-таки я фанатка міні-тату, тому багато маленьких.
Відтворювати малюнок, який не подобається, чи відмовити?
Відмовити.
Трапляється таке?
Іноді.
Працювати в тиші чи з музикою?
З музикою.
Hand-free чи трансфер?
Трансфер.
Blackwork чи dotwork?
Dotwork.
Перекривати партак чи бити на шрамі?
Бити на шрамі.
Ну і останнє питання. За власними спостереженнями, хто більш витриваліший, жінки чи чоловіки?
Жінки 100%.
Дуже вам дякую за щирі відповіді та подальших вам успіхів. На жаль, наш ефірний час добігає кінця.
Але у вас є можливість звернутися до наших слухачів. Будь ласка, вам слово, що побажаєте наостанок?
Я дуже вдячна, що мене сьогодні запросили. Це дуже цікавий досвід для мене. Цей досвід вперше, і я дуже вдячна, що я тут знаходжусь. Бажаю мирного неба над головою. Це зараз саме головне, що всі бажають. І також робіть татуїровочки. <laughs>
Ну, бажаємо вам також креативних рішень і сміливих втілень. Дякуємо, що завітали. Це була надзвичайно цікава розмова. Шановні слухачі, сьогодні в студії з нами була Валерія Карась, талановита тату-майстриня за покликом серця та просто приємна співрозмовниця, яка віднедавна мешкає в Миргороді. Залишайтесь з нами на хвилі 96 та 9.